Вітаю, шановне панство. Ну що, час показати вам іншу сторону медалі покупок на AliExpress, бо всі звикли до безпроблемних покупок, як і я, бо рідко бувають косяки, але не у випадку з тим, що я замовив і що замовляє багато хто зараз. Бо більше ніж 2000 доларів моїх заморожені зараз на Аліку, більше 100 днів як, ні товару, ні коштів. Тож поділюсь своєю історією, а ви діліться своїми в коментах, якщо такі є. Взагалі на Алі я купую дуже часто і все добре, якщо щось не так, то гроші завжди повертаються. Коли я зрозумів, що взимку може бути складно з енергетикою, спрацювало правило «готуй сані влітку». Вирішив купити великий акумулятор і великий інвертор, а панелі вже чекають свого часу навіть. У мене вже був інвертор ще з минулого року на 6 кВт, ось такий, але я передумав, порахував, зрозумів, що мені потрібен більший, ось такий от на 10 кВт, адже в таких доволі бюджетних моделях завжди завищують показники, тобто 6 кВт справжніх буде твердих 4, 10 кВт справжніх буде 8. Отже, історія почалась із замовлення батареї, і вже на етапі замовлення виникли деякі питання. По-перше, хто купує на Алі, знає, що там часто роздають купони, промокоди, з якими можна зекономити. Тим більше на таких недешевих покупках. 1500 доларів була його ціна. І от коли я застосував жирний промокод на 100 баксів, продавців чи самого Алі це не влаштувало. Замовлення відмінялося зі стандартною відмазкою, типу вже використовував я цей купон, бла-бла-бла. Хоча це була єдина на той момент покупка. Але мені вдалося застосувати купон, але набагато менший, десь після третьої чи навіть четвертої відміни покупки. Давайте я просто покажу переписку з продавцем, щоб було більш наочно. Отже, питаю, як довго йтиме це замовлення в Україну? Продавець відповідає, доставка 50-60 днів. Це нормально, бо акумулятор важить майже 70 кг і пливе кораблем, а не авіа. Але ж літо 19 червня, поспішати ще немає куди, до зими далеко. Як я вже казав, декілька разів купував його з купоном і десь на 100 євро дешевше навіть було, і були неодноразові відміни. Тож перший нюанс, при відміні ще треба чекати декілька днів повернення коштів на карту. І наперед скажу, всі, хто купує такі речі, купуйте з доларової карти. Бо якщо такі от повернення були б в гривнях, то я постійно би втрачав на конвертації з гривні в долари і навпаки. Кругленьку суму би втратив, якщо що. Після неодноразових каруселей з цими відмінами я напряму у продавця попросив знижку. Взагалі в AliExpress є така фішка, він бореться з перекупами, і, мабуть, і за відмін і повернень моїх покупок одного й того ж товару, робот подумав, що я купую на продаж, ну і так далі. Хоча це моя думка, але це масове явище, тому я і пишу, що це трапляється, багато людей мають однакові проблеми з цим. Пишу далі продавцеві. Здається, вони не хочуть продавати з купоном, я не можу замовити цей продукт. От така клоунада з цими фейковими знижками лише морочать голову, тому я й пишу, що це вже схоже на жарт. Нарешті ми сходимося на тому, що я купую за ціною 1469 доларів, на 30 доларів дешевше. Це влаштувало продавця, здається. Сталося це 26.06.24, тобто в кінці червня. Проходить час, 14 серпня, пройшло більше ніж півтора місяці, Питаю: шановний продавець, покупці вже отримують замовлення. Я замовив давно, один з перших. Коли я можу очікувати отримання посилки? Адже саме в той час почали з'являтися вже перші відгуки на сторінці про отримання. Продавець відповів, що протягом місяця. І тут починається найцікавіше. 10 вересня пише мені сам продавець, що акумулятор буде через 15 днів, продовжить термін обробки на 20 днів. Я, звісно, не побачив цього повідомлення, бо не заходив спеціально кожен день в той додаток і не читав їх, і як і ніхто, мабуть. І як ви гадаєте, що трапляється 11 вересня? Правильно, замовлення відміняється автоматично, адже сплив термін захисту покупця. Тобто, що ми бачимо, пройшло не обіцяних 50-60 днів, а 77 днів, або 2,5 місяці. Саме того дня я хотів щось замовляти, дивлюсь, а в мене 0 замовлень, і побачив, що акумулятор відмінився. Відразу пишу продавцеві: «Hello, чому моє замовлення закрито? Давно замовляв і чекав. Хочу купити ще раз за тією ж ціною. Надайте промокод, щоб відновити замовлення або відновіть його». Чому я це написав? Та тому, що купував за 1469, а зараз 1600. Продавець відповідає: спочатку оформіть замовлення, потім я зміню ціну, а потім ви заплатите. Я так і зробив, але і тут продавець не зміг, щоб не схитрити. Мені здається, що на той момент акумулятори вже чи близькі, чи вже на складі в Україні. Чи то просто попит пішов, тому китайці підвищили ціну, і тепер $1600. За ці кошти я вже принципово не збирався би купувати. Але він зробив не першу ціну, а з барського плеча 1500 баксів. Ну, клас. 77 днів почекав, не отримав нічого, і на тобі, друже, заплати на 30 баксів більше. Класна схемка, коли не хочеш продавати за старою ціною. На що я пишу? Шановний продавець, я купив цей товар за $1469, така ж сума буде повернена на мою карту. Зробіть ту ж саму ціну, щоб я міг заплатити після повернення. І знову пішли всілякі відмазки, і вже монети він туди приписав. Ну прямо відчувається, що ну не хоче людина продавати, бо ж і так беруть. Я вже прямо питаю, чи можете ви змінити ціну на ту, що була, коли я її купив? Каже так, вмовив таки продавця. Батарей, звісно ж, досі нема. Знову чекати 2, а то й 3 місяці. Варто воно того. Це, до речі, їх офіційний магазин, якщо що. Посилання лишу, але і купувати, самі розумієте, не закликаю і не відмовляю. Просто відгуки можна почитати, подивитись. Але якщо ти вже, друже, злякався замовляти в Китаї, то новина така, що відмінили ж мито, та й ринок наситився трохи. Можливо, ціни вже починають стабілізуватися, це тихенько так, щоб не зурочити. Доки маємо віконце, коли енергія є без питань, це якраз можливість купувати такі пристрої. Якщо вже назріла така думка, то варто скористатися Е-каталог. Тут зібрані всі величезні і не дуже магазини України, котрі пропонують все, що нам потрібно, в тому числі товари для енергетики, від зарядних станцій до акумуляторів, павербанків, генераторів тощо. Головне, що можна відсортувати по ціні, По виробнику, і тут все як на долоні. Сам завжди орієнтуюсь на найменшу ціну на Е-каталог і дивлюсь, де краще купувати. Хто захоче копнути глибше, можна порівняти різні моделі, в моєму випадку гібридні інвертори, і подивитися ключові відмінності. Потім можна подивитись динаміку цін, як вона змінювалась і чи не задорого зараз порівняно з тим, як було. А якщо вже приглянулася якась модель, то можна вибирати, де вигідніше чи зручніше купувати. Також на цю тему тут є багато статей, що допоможуть визначити, що ж краще і що підійде саме вам. Посилання на акумулятори, генератори, павербанки, зарядні станції тощо, тобто товари для енергетики на Е-каталог лишу в описі. Користуйтесь та й горя не знайте. Продовжимо. Інвертор Daxtromn 10 кВт було замовлено 14 липня, також ще трохи і буде 100 днів. Також замовив з офіційного магазину виробника. Такі речі тільки так і потрібно купувати, щоб було більше шансів на отримання запчастин на заміну у випадку чого. Шановний продавець, будь ласка, упакуйте товар так, щоб він не пошкодився під час транспортування, щоб роз'єми залишилися цілими і корпус не пошкодився. Це я натякаю типу, друже, упакуй нормально товар, тому що я бачив в тебе відгуки, знімайте розпакування на відео таких товарів, якщо прийде пошкодженим, ви зможете відкрити спір. І судячи з усього, продавець не дуже запарюється пакуванням, але сказав, що проконтролює. Проходить час, і інвертор також десь застряг. Ще 30 серпня трекінг самого AliExpress повідомив, що розмитнення не пройшло. В мене це вперше, я не знаю, як з цим боротися. Адже якщо він потрапляє на митницю до Укрпошти і є питання по розмитненню, то це зазначено на сайті Укрпошти, якщо відстежити по трек-номеру, ось як тут, це для прикладу. Мій перший інвертор потрапив на мито, і я його заплатив. Але ж ви знаєте, що мито на такі товари зараз відмінили, і мої знайомі отримували вже подібні товари і не платили мито, принаймні. Своїм же досвідом можете поділитися в коментах, хто купував, кому нараховували, пишіть. Словом, все вказує на те, що застрягла вона ще до потрапляння в Україну. А що пише продавець? Щодо питання посилки, з яким ви консультувалися онлайн, було підтверджено, що ваша посилка пройшла митний огляд і очікується затримка доставки. Будь ласка, терпляче зачекайте і зверніть увагу на оновлення логістичних вузлів. Ми глибоко вибачаємося за спричинені незручності та дякуємо за розуміння. Згодом ще одне повідомлення. Перевізник запропонував ще трохи почекати, сказала, що посилка затримається. Всі, хто замовляє на Алі, знає, що після відправки товару діє захист покупця. Якщо товар не приходить протягом 90 днів, можна відкривати спір і повернути кошти назад. Продавець же ж якимось чином продовжив термін захисту покупки, хоча його не просив. Мене це вибісило, якщо чесно, бо тут батарея, а тут на тобі інвертор тим же шляхом. Вирішив відкрити спір, адже 90 днів от-от мали закінчуватись до того, як продавець сам продовжив ще до 30 днів. Не буду все пересказувати, багато, але ключове.
Google-перекладач трохи помиляється, тому перекладу відразу правильно. AliExpress почав стверджувати, що згідно з інформацією про доставку, посилка зараз знаходиться на вашій місцевій митниці, що спричинило затримку доставки. Зазвичай обов'язок покупця полягає у проходженні митного оформлення та сплаті податків. Будь ласка, зв'яжіться з митницею, щоб з'ясувати причини затримки. Якщо ви не зможете пройти митницю, вам потрібно надати офіційні документи для підтвердження або пояснення вашої ситуації. Які ще документи, якщо трек номер є, все просто ж. І всі мої доводи про те, що ось сайт Укрпошти, тут жодної інформації про посилку, що сам продавець мені писав про те, що посилка застрягла в Естонії, на дивного представника AliExpress не подіяли. І от уявіть, після моїх аргументів приходить рішення, що їм дуже шкода, бла-бла-бла. Однак я не надав їм якихось доказів, і ми повинні сплатити продавцеві всю вартість. Простими словами, ми кидаємо вас на бабки, а де товар самі не їбемо. В цьому випадку можна подати скаргу на це рішення, тобто апеляцію, що я і зробив. За пару днів приходить на пошту дуже цинічне повідомлення. Вдумайтеся, що пише мені Алік. На жаль, повідомляємо, що ваш запит на апеляцію відхилено. Відстеження показує, що ваша посилка невдало доставлена через збій митного оформлення. Причиною може бути: перше, відсутній певний необхідний документ, наприклад, рахунок фактура, імпортна ліцензія чи сертифікат тощо. Уявіть но лише, що після цих причин пише мені Алік. Оскільки немає дійсного документа, який підтверджує причину затримки пакунка, ми повинні сплатити повний платіж продавцю відповідно. Оскільки інформація про доставку показує, що пакунок все ще затримується на місцевій митниці, так, вони знову гнуть свою лінію, що вона, мовляв, в Україні на митниці. Ми люб'язно рекомендуємо вам завершити митне очищення та отримати пакунок якомога швидше. Благо там можна відкрити ще один спір, відкрив, я вже і до перевізника напряму звернувся. На сайті в перевізника Омніва останній статус в сортувальному центрі, вже майже 50 днів без руху. Тобто навіть в них видно, що не на митниці, а в сортувальному центрі якомусь. Банально автоматичне відстеження AliExpress помилилося і все перекладають на мене. Звісно, я запитав у підтримки про посилку, мені теж натякнули, що не знають, де вона, і Естонія лише транзитна країна. Зверніться до продавця, якщо не отримаєте вчасно. І які б докази не завантажував, і про те, що сам Алі показує, що розмитнення не пройдено, але не в моїй країні, те, що перевізник Омніва показує, що взагалі посилка в сортувальному центрі досі, і те, що на Укрпошті про неї нічого не відомо, і вона не може бути на митниці, для них це пил. Нічого. Знову та ж сама історія, що посилка на митниці, йдіть забирайте. І знаєте, це схоже на справжню шахрайську схему. Заради справедливості в процесі створення цього відео в другій суперечці відгукнувся продавець і розповів, що до нього зверталися такі, як я, у котрих також інвертори десь в Естонії пропали, не пройшли розмитнення імпорту, і він замовив розслідування пропажі цієї партії посилок, що походу в одному контейнері і їхали. Навіть скріншоти показав, цим самим спростувавши доводи Аліка, що посилка на моїй митниці. Про остаточне рішення дивіться в закріпленому коментарі. Як тільки буде, я все напишу.
Моєю помилкою було те, що я відкрив спір раніше, ніж потрібно було, бо продавець без мого відому та згоди сам продовжив захист покупця на більше ніж 90 днів. Тому я відкрив спір, хотів перезамовити в Україні, а продавець щоб відізвав посилочку назад. Але з іншого боку, якщо подумати, то навіть якби повністю минули всі терміни, я відкрив би спір потім, то що б AliExpress завадило б вирішити те ж саме, що посилка на митниці, а я такий сякий не йду її розмитнювати. І на кінець хочу пару слів сказати про морально-етичну сторону. Багато хто запитує, навіщо ж купувати тоді в Китаї, скупий платить двічі і так далі. Шановні, я кажу за себе. Коли я замовляв цей інвертор, у нас подібні коштували в 2, а то й в 3 рази дорожче. Якраз панували літні відключення світла. Переплачувати людям, котрі користуються складною ситуацією і хочуть наварити 200, а то й більше відсотків, я принципово не збираюсь. Інвертор за 100 тисяч за тебе мене, знаєте, також не цікавить. До того ж, на AliExpress замовляв дуже багато разів, вже давно, і досі проблем майже не було ніколи. Просто тепер буду знати, що з такими габаритними великими товарами бувають ось такі проблеми. Але якщо мене запитають, чи готовий я переплатити подвійну чи навіть потрійну ціну, взявши тут в нас, чи знову ризикнути і взяти на Аліку, то я однозначно знову замовив би на Аліку, якщо мені, звісно, немає куди поспішати. А так я вже згадував про Е-каталог, про те, що зараз поки не вимикають світло, треба користуватися і дивитися в нас. Тож всім бажаю вдалої осені та зими і більше вдалих покупок.